На світі був колись співак, що мав лише одну дорогу. Він так співав, немов кохав. Той голос був дарунком Бога. Небесний голос був, як птах, чи кришталевий промінь, і слухав зал, і плакав зал, затамувавши подих. Але, панове, життя артиста — це тільки іскра, барвистий сон. І хоч печалі в душі повінця, паяце, смійся, такий закон. І хоч печалі в душі повінця, паяце, смійся, такий закон.
Я дуже вдячний, що 50 років тому в українській сім'ї народився я і мав можливість невеличкий кусочок життя, півстоліття, прожити поруч з такими, як ви, з такими жінками, з такими мужчинами, з такими синами, з такими доньками. Я хотів вам сказати, що дуже довго примірявся, які слова, яку вдячність висловити вам, як відкрити вам до кінця свою душу, яку я не встиг відкрити за ці всі роки, спілкуючись з вами. Я хочу просто подякувати вам. Спасибі, що ви поруч зі мною. Спасибі, що ви в мене є в душі і в серці, що в моєму житті. Я просто хочу подякувати в першу чергу своїм друзям, своїм приятелям, всім жінкам, гостям цього зібрання, цього застілля, І я вам скажу, що сьогодні у нас буде цікаво тому, що в нас не буде ніякої програми. У нас ніхто не буде надавати тостів по черзі, у нас не буде папірців і бумажок, у нас не буде грізні, у нас не буде заздрощі. На сьогодні ми будемо просто святкувати ювілей і уклінно дякувати моїй мамі, кожній жінці, яка є матір'ю, яка є донькою, яка є дружиною на цій землі. Спасибі вам, що ви народжуєте нас. Спасибі землі, я уклінно дякую, що появився так вчасно, що маю можливість і чудову нагоду бути сьогодні поруч з вами.
Многая літа! Піднімаємо келихи і до дна! За ювіляра! За ювіляра!
Анатолія Демчука, будьмо! Будьмо! Будьмо!
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження, є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунає тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості. І лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Наливаєм, наливаєм, хлопці, дівчата. Обов'язково Вітя Павлік, подай мені рюмочку горілочки за нашого ювіляра. А мені, мені. А сьогодні твій святковий день, Толя. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунає тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості. І лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову.
За твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову, за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ей! П'ємо за Анатолія Демчука, за його сім'ю чудову! Толя!
Вміємо святкувати, ми вміємо не тільки свої ювілеї святкувати, а це поєднувати чудово з жінками красивими. Спасибі, Зіновій, що ви в мене є. Вітаю. Спасибі. Жінка просипається вночі: коханий, мені приснився прекрасний чудовий сон, що на 8 березня, на свято весни, ти мені купив таку чудову сукню. Спи далі, кохана, може, побач, де я дістав грошей. Тому що 50 років я думав втіхаря пройти. Друзі не дали. Спасибі тобі, Слава. Спасибі тобі, друже. Так, Україна тепер після 50-літнього ювілею зрозуміє, що народився нехай не молодий, але знову ще один гуморист з новим потенціалом. Так що ми чекайте політики, ми бачимо, що ви сьогодні робите, а ми сьогодні тільки готуємося, щоб протистояти.
Тим більше, що зараз у політиці сплошний гумор, тому як же
Мені телефонували народні депутати, сказали: Анатолій, ми прийдемо пізніше, бо не можемо розібратися, що відбувається.
Продовжуємо шосту сесію сьомого скликання, восьмого гукання, 10-го гризання. То хто за праздники забув, як це робиться, запитуйте, не соромтесь, 110 вихідних в рік голови болять. У мене самого голова болить. За державу. Сьогодні я вибачаюсь, я заміняю нашого спікера, який знаходиться після засідання з вами в реанімації. Це на вашій совісті, депутати. Так що не кривіться, не махайте руками, розморожуйтеся і включайте мозги. І давайте тако, значить, відразу домовимося. Якщо несете до мікрофона пропозицію, то пропозицію, так? Якщо заяву, то заяву, а якщо щось таке, то що... Шутка юмор. Депутат Понеділко, прошу уваги, у нас сьогодні дуже важкий напружений день. Продовжуємо <clears throat> обговорювати проєкт питання про шерсть. Бо вже он пастухи страйкують і не дають шерсть на папахи. Кажуть, який смисл знімати шерсть з одного барана і натягувати на іншого барана.
І нехай Україна бачить, розумієте, що не один в полі воїн Демчук. І саме вокалу вчився я не в Поплавського, а Віктора Спартька. Ми, дівчата, закривайте очі, телевізійна камера, хай бачить Україна, як я поважаю не тільки своїх, а й чужих жінок. І є така і терпіння, каже, щоб ти була чужа.
Ні, ви свої, ви рідненькі.
Бажаємо вам щастя, здоров'я, вічної молодості, щоб в вашому житті завжди була гармонія, щоб вас супутствувала тільки удача, щоб вас окружали такі красиві, милі жінки, щоб дітки вас радували, щоб завжди була у вас повна чаша.
Я представив себе за рулем з дівчиною. Кажу, хай йдуть. Я попробую, мамонько моя, на второй день приходять одні іностранці. По хатам ходять, жизнью інтересуваються, такі сигари хутять, курять, отаке, приходять до мене, а де ваша вілла? Я кажу, а де в мене вілла? Кажу, тут і віли, і граблі, що хочеш тут в мене тут все є. А вони тако, на собачу конуру, а що ето? Я дивлюсь на собачу конуру ж показую, то що ето, а що ето? Я кажу, що ето? Ето, кажу, гараж. До мого лічного авто. Кажу, марки Соборожець. І що кажу, характерно, бензин не бере. Костомаху бросив. Костомаху бросив. Всю ніч, як угорілий кром хати носиться, та ще й дом сторожить.
Ці люди підтримують мене з самого початку, коли були перші ростки гумористки і перші ростки нашої державності. Сьогодні державність у нас не вийшла, але у нас вийшло те, що свято. Ми можемо святкувати, а якщо можемо святкувати, значить ми що то можемо. І подивіться, які жінки нас оточують. Мені приємно. Я думаю, що вам теж. Поцілувати руку. Просто. Ну давай, каже, щось новеньке, веселеньке, тільки прошу тебе без політики. Бо коли ти приїздив минулий раз, розповів мені анекдот чи то байку, сидить ворон на гілляці, серед дзьобі дрімає, коли розплющує одне око, дивиться внизу заєць. От хто в житті щастя має, на гілляці, як у кріслі сидить та куняє, ляжу я заснув в травиці і на зуб попав лисиці. Резюме. Щоб нічого не робити, треба високо сидіти. А коли ти внизу, не спи, не дрімай, а бігай і петляй, бо з'їдять. Так я, каже, розповів байку голові сільського совета Толя, то всю зиму був без вугля. Вийшло в мене в акурат, як мого сусіда. Київ брав, Берлін брав, а вугілля в сільраді взяти не може. Дід Тимко не може вижити на одну пенсію, як ми на одну заробітну плату. І тому сміється, щоб не плакати. Усмішка його безкоштовна і тому безцінна, вона лікує, скажімо, від ожиріння. Хочеш похудати? Купи бальзам Бітнера, грошей на їду не лишиться.
2 метра красоти.
50 років тому Я народився саме навесні, тому що навесні, напевно, найприємніше, тому що пісні, які співає Павло Мрежук, він взяв саме від любові до весни і від любові до жінок, від любові до України, це теж жіночого роду. Дякуючи, звичайно, от цій зйомці і Уніка ТВ, я знаю, що це буде бачити Україна. Я хотів би, щоб ви ще раз і ще раз побачили, що дружу я тільки з справжніми талантами.
Ой, були колись ковбаси до горілки і до квасу, а тепер жуєм сосиски із пластмасової миски. Ой, високі були свині, не залізеш по драбині, а тепер малі, як зайці, що сховаєш у купальці. Ой, було колись було, що було, то загуло. Ми й досі живемо, хліб жуєм, вино п'ємо, хліб жуєм, вино п'ємо. Ой, було колись було, що було, то загуло. Ми й досі живемо, хліб жуєм, вино п'ємо, хліб жуєм, вино п'ємо.
Я ж твій этот самозваний тамада Льоня, чоловік твоєї крашеної сестрички, на этот, як його, третій, так? Точно, третій дочиній свадьбі таке вишворив перед тим, як молодим іти в спальню, совершать таїнство. Вирішив інтим сюрприза зробити. Вимкнув світ і пустив нашу свиню прямо в зал. І место под стол, кнуряка за нею, а вона ж його вигодувала, цього подсвинка вже до такого кнуряки. Коли заочманілий від довгого застолля жених намацав під хватою свиняче рило, так рвонув донині в этой передачі, як її, я забув, Люсенька, ти нагадай. Жди меня в этой передаче. А як його, этот оператор, мутант, этот талант, этот знімає все на свою камеру. Я ж нічого, я ж не проти, Люсінька, тільки ж він кінокамеру з м'ясорубкою перепутав. А твій Яша йому касети, солнышко, міняє. Вони ж тоді вісім касет з м'ясорубили. Вона сама сміється, аплодируйте. Молодець.
Від Василя Васильовича Крутова. Це значить, що від народної артистки України Наді Шестак Крутової, від її родини, цей прекрасний, чудовий легень український, він передає вітання. Не всі можуть, по різних причинах, совіщання. В нашій державності не все так просто, але мені дуже приємно, як гумористу, що все-таки навіть такі силові структури і мої прекрасні чудові колеги, прекрасна половина народної артистки не забувають за Анатолія Демчука. Спасибі вам.
Україна, Україна, який